Вітаю, я архітектор. У цьому відео хотів розповісти про проєктування будинку на садовій ділянці 4,5 сотки. Отже, пророблялося 5 варіантів, і в них ще були підваріанти, але от основні, вони тут рядочок викладені 5. Ділянка 15 на 30 метрів. На першому варіанті будинок розміщувався в кінці ділянки, бо 1,5 метри відступ від меж ділянки, і таким чином, щоб передню частину залишити під газон, парковку для автомобілів, велосипедів, двір. Але сама особливість цієї ділянки в тому, що вид з цього двору не дуже перспективний, можна так сказати. Тому, окрім цих варіантів півтора чи двохповерхових, які мали попереду велику ділянку з не дуже гарним видом, був ще такий розвиток планування до витягнутого в довжину будинку, який мав ті необхідні відступи протипожежні від сусідньої забудови і давав можливість розвивати вид з вікна на ділянку, яка знаходиться ліворуч. Ділянка з сходу добре освітлюється вранішнім сонцем, і фактично вона дає можливість створити там благоустрій і сформувати перед своїми ж вікнами гарний краєвид в межах такої, ну, досить маленької ділянки. І для цього тут було в будинку забезпечено двохсвітний інтер'єр, тобто в будинку в перекритті вирізана діра, і з другого поверху такий ніби як місток, коридор, через який ви бачите, що відбувається внизу, у вітальні, і маєте розкриття виду і східного боку ділянки якраз у всіх приміщеннях для спільного використання. Такий проект, який почав реалізуватися на ділянці, і, звичайно, ці види, які були продумані в проєкті, вони зараз вже потроху формуються насправді. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!